Ну а росіян, які купуватимуть українську відеогру «S.T.A.L.K.E.R 2», можуть звинуватити у підтримці Збройних сил України і тероризмі. Таку пропозицію чи таку ідею озвучили в Держдумі. Зробив це заступник голови комітету з інформполітики. А згідно з повідомленням російських ЗМІ, російські юристи кримінальну відповідальність за гру вважають цілком реальною. Зазначу, що студія-розробник GSC Game World, яка розробила S.T.A.L.K.E.R 2, окрім постійних донатів, взяла участь, пряму участь безпосередньо і в розробці деякої зброї для ЗСУ. Зокрема, йдеться про бомби з донаведенням, здатні наскрізь пробивати броню російських танків. Тим часом російські окупанти продовжують гатити артилерію і дронами по Дніпропетровщині. Так, внаслідок обстрілу Нікополя загинуло двоє осіб, жінка й чоловік. Останній був лікарем, і агресор поцілив прямо по амбулаторії, де той працював. Також постраждала його колега. Зараз медики борються за її життя. Про це повідомляє начальник тамтешньої обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його даними, загалом п'ятеро людей дістали поранення, з них в лікарні четверо. Окрім медичного закладу, також понівечено промислове підприємство, два навчальні заклади, стільки ж магазинів, банк і кафе. А ще побиті три багатоповерхівки, дві автівки, а ще одна автівка знищена вщент. Ну і російські терористи вдарили балістикою по п'ятиповерхівці у Кривому Розі. Внаслідок цього 14 осіб дістали поранення. З них двоє – це діти 10 та 11 років. Також серед потерпілих четверо залишаються в лікарнях у стані середньої тяжкості. В самому ж багатоквартирному будинку зруйновано цілий під'їзд з першого по п'ятий поверхи. Ще 40 осель поряд пошкоджено і понівечено 11 автівок та адмінбудівлю.